Всем привет! С вами Трио:Мазар,
Максим? Максим.
Сьогодні ми будемо дегустувати наші вироби і будемо них пити.
Зараз ми...
Для спочатку ми будемо проводити, хто з нас перший, другий, третій. Чувачі.
Чувак!
Чувачі!
Чувак!
Чувачі!
Перший. Чувачі.
Чувачі!
Чувачі.
Чувачі!
Чувачі.
Чувачі! Чувачі! Другий. Він у нас третій. Так.
Молоко розділимо на дві частини.
Так.
Так, чекай, чекай.
Ми налили вже молоко. Так, у нас є молоко.
Тільки знову чуть-чуть нам.
Так. Дві склянки молока.
Так.
Так.
Майонез.
Ми туди кидаємо майонез. Так. Є сюди майонез.
А.
Фу. Так, налили. Кинемо хліба.
Ні, хліб не надо.
Не треба, як не треба.
Так, візьмемо ще щось.
Так, тепер ми
Так, ми візьмемо пасти.
О, беремо томатна паста.
Томатної пасти. Молоко немає. Бачите, паста свіжа.
Ай. Ай.
Тепер ми зараз це перемішаємо.
Так. Так, тепер ми.
А ти зараз боком.
Стоп. Давайте ще щось візьмемо. Накидаємо туди, може, солі.
Сахар.
Сахар, накидаємо сахару. А, оце, Макс. Тут, тут. Сахар. Так, во у нас сахар.
Чекайте.
Ну ж ти вже покумав?
О, фак. Я думаю. Тільки ви підпишіться на наш канал, а то я нервуюся.
Так.
Це все видно просто. Це не так, вверх, вверх, вверх. Ще низ, ще нормально.
Ще. О. Так.
Зараз ми це все сховаємо. Ні, не це. Не це. О, там є. То я ще не замітив.
Зараз ми будемо пробувати наше хімічество. Головне, щоб не отруїтися.
Бачите, що получилось. З Богом.
Так, сюди на кадр. Тепер він п'є його.
Воно штиняє.
Хватить.
Тепер Максим є. Мене вже тошнить.
Рано? Це теж зараз побачимо, що
А це ж серйозно, йо.
П'єм, п'єм.
Якась мушка там блювати. Я не хочу тебе
Ну то що?
Боже, вибач.
Опа, перші хвилини це дуже ужасно, але потім привикаєш до цього. Так, тепер у нас зараз буде третій.
Диви, він ще слину вибив.
Зараз у нас буде... Він доп'є, а далі у нас ще трошки випий, ще трохи, а далі...
Ні. Так я вже буду. Вибачте, я сіло.
Тепер у нас він буде дегустувати. Давай, іди, пий.
Ой.
Да. Пити в іншу кружку.
Вона... Ой.
Знову ту саму кружку. Де? Він зап'є, дивіться на його. Вона бере тряпку, зараз помиє. Я один мужик, а ви баби! Баба!
Блядь, я не тримаю.
Я хоч трохи, я хоч випив.
Ой, блін. О.
Давай, бери відкривай.
Де ж вона?
Що там? Ого.
Вибачте нас ще раз. Вибачте. У нас самий стойкий у нас. Крупним планом, давай, крупним планом.
Я. Оце тільки що пішов блювати.
Так. Всім дякуємо за наш просмотр, ну, за наше відео.
Якщо ви
Підписуйтесь, з вами була Трио:Мазар, Макс і Макс. Всім дякую, до побачення.
хочете це попробувати, ви беріть просто пасту, майонез, молоко, цукор і перемішайте. І зачот.
Все, до побачення. Дякую за просмотр.